Привіт, друзі! Ми часто вважаємо, що для досягнення великих цілей обов'язково потрібно щось надзвичайне, кардинальні зміни, героїчні зусилля, подвиги. Але справжні зміни в житті починаються не з глобальних рішень, а з маленького, майже непомітного кроку вперед. Саме такі прості щоденні дії формують той міцний фундамент, на якому будується справжній успіх. Маленькі кроки – це ті регулярні і постійні зусилля, які ми здійснюємо щодня, навіть якщо вони здаються зовсім незначними. Просто декілька хвилин на день, але день у день. Ви навіть не помітите, як ці дрібні кроки почнуть змінювати не тільки ваші звички, а й ваше життя загалом. Згадайте, як хтось із нас колись мріяв навчитися грати на гітарі, розмовляти іноземною мовою чи бігати щоранку. Якщо щодня навіть усього десять хвилин присвячувати цій справі, вже через рік ви здивуєтесь, скільки всього досягли, будете грати улюблені мелодії, вільно спілкуватися або долати нові дистанції. Важливо зрозуміти, що не варто чекати особливого моменту або ідеальних умов для старту. Часом навіть найменше зусилля здатне покласти початок великому шляху. Не потрібно змушувати себе до надлюдських навантажень, просто почніть із малого. Велика справа – це не обов'язково складний чи виснажливий процес. Вона складається з багатьох маленьких кроків, які повторюються знову і знову. Маленькі дії дають результат завдяки своїй стійкості та простоті. Коли ми ставимо перед собою масштабну задачу, вона часто викликає страх, тривогу або навіть паніку. Через це ми відкладаємо справу на потім, з'являється прокрастинація, втрачається мотивація. Натомість маленькі завдання здаються нам посильними, зрозумілими та цілком здійсненими. Починаючи з малого, ми непомітно для себе формуємо нову звичку, а згодом поступово ускладнюємо навантаження і досягаємо більшого, ніж могли уявити. Давайте уявимо, що ви вирішили подбати про свою фізичну форму. Якщо одразу почати з годинних інтенсивних тренувань, ентузіазм швидко згасає. Але якщо кожного дня робити по десяти віджимань, то вже за місяць це стане звичною частиною вашого життя, а далі ви зможете поступово додавати нові вправи. Щоденна дія – це новий шанс стати кращим за вчорашнього себе. Навіть якщо сьогодні здається, що нічого не змінюється, завтра ви вже помітите невеликий прогрес. Психологи давно дослідили так званий ефект накопичення. Йдеться про те, що навіть найменші зусилля, якщо вони регулярні, з часом дають неймовірні результати. Маленькі кроки працюють на перспективу, дають довготривалий ефект.
Зрештою, саме вони приводять до великих змін. Наприклад, якщо щодня відкладати хоча б п'ятдесят гривень, то за рік це вже понад вісімнадцять тисяч. Сума може здатись незначною, якщо думати про день, але коли ви побачите результат за рік, це справді вражає. Ваш успіх ніколи не стається за одну ніч. Але з кожним днем ви все ближче до нього. Пам'ятайте, великі звершення завжди будуються на багатьох маленьких зусиллях. На цьому шляху обов'язково виникатимуть сумніви, буде втома, інколи здаватиметься, що ці дрібні кроки нічого не змінюють. Але саме в такі моменти особливо важливо не зупинятися і зберігати наполегливість. Довгостроковий успіх – це не спринт, а марафон. Навіть якщо сьогодні ви ще не бачите результатів, одного дня ці зусилля обов'язково дадуть плоди. Уявіть фермера, який щодня доглядає за своїми рослинами. Спочатку він не бачить ніяких змін, але одного ранку помічає перший паросток, а потім і справжній врожай. Так і у вашому житті. Продовжуйте діяти, навіть якщо здається, що нічого не відбувається. Ніколи не здавайтеся. Кожен маленький крок веде вас до мети, навіть якщо шлях здається довгим і складним. Щоби почати, не потрібно одразу все міняти. Оберіть одну маленьку дію, яку ви можете виконувати щодня. Наприклад, якщо мрієте вивчити нову мову, запам'ятовуйте хоча б по п'ять слів щодня. Якщо хочете здобути нову професію, читайте хоча б одну статтю чи дивіться коротке відео щовечора. Головне не кількість, а регулярність. Візьмемо простий приклад із вивчення іноземної мови. Один чоловік вирішив кожного дня вивчати п'ять нових слів. Через рік у його словниковому запасі з'явилося майже дві тисячі слів, і це вже дозволяє розуміти більшість розмовної мови та почуватися впевнено у спілкуванні. Починайте з малого, і вже незабаром ви будете дивуватися власним досягненням. Колись ви поглянете назад і зрозумієте, який величезний шлях пройшли, хоча все починалося з простого, зовсім незначного кроку.
Підсумовуючи, хочу сказати, кожен ваш крок має значення. Неважливо, наскільки маленьким він був сьогодні. Головне, що ви рухаєтеся вперед. Як казав стародавній мудрець, дорога в тисячу миль починається з одного кроку. Зробіть цей перший крок сьогодні, і ви побачите, що все інше поступово додасться. У вас вже є все необхідне, щоб рухатися до своїх мрій. Не відкладайте зміни на завтра, розпочніть зараз. До речі, друзі, якщо вам подобається такий підхід і ця тема була для вас корисною, не забудьте підписатися на канал та залишити свій коментар. Напишіть, з якого маленького кроку ви вирішили почати свою велику зміну. Поділіться своїм досвідом, це надихає інших та мотивує не зупинятися. Залишайтеся на хвилі щоденних маленьких звершень. І пам'ятайте, Справжній прорив починається з невеличких рішень, зроблених з вірою у себе.